друге червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на площі перед президентським палацом зібралися тисячі домініканців. Натовп намагався увійти до мармурового вестибюлю будівлі, щоб побачити тіло людини, яка жорстоко контролювала їхнє життя понад тридцять років. Генерал Рафаель Трухільйо, шістдесятидев'ятирічний диктатор Домінікани, став жертвою найманих убивць. Це сталося тридцятого травня шістдесят першого, у вівторок, звичайний день політичного лідера. Він вже відчував, що крісло хитається під ним, всіляко пригнічував бунти, посилив охорону. Того ранку він поснідав, провів низку зустрічей і захотів провідати матір. Трухільйо їхав в авто і потрапив у засідку. Диктатора не врятувала ні охорона, ні вжиті заходи безпеки. Його застрелили. Смерть генерала Трухільйо викликала горе, масову істерію. В день похорону людей ледве стримували військові та поліція. На пильній дорозі в село Сан-Крістобаль, де народився диктатор, зібрався натовп, щоб подивитися на жалобну процесію. Вулиці країни спорожніли, магазини та кінотеатри були закриті, приспущені прапори нагадували про те, що правлінню людини, яка народилася в злиднях, але стала одним із найбагатших людей у світі, настав кінець. Домінікана сьогодні – це справжній рай для любителів пляжного відпочинку. У цій невеликій острівній державі одні з найкращих пляжів світу. Сотні кілометрів берегової лінії, білорожевий пісок, тропічний рай. Щоб побачити цю красу, сюди летять туристи з усього світу. Але варто залишити територію п'ятизіркового готелю і можна побачити інший бік Домінікани. У нетрях, у жахливих умовах живе більшість жителів острова. Вони за копійки працюють на бізнесменів, які утримують готелі, займаються сільським господарством і ледве зводять кінці з кінцями. Тому тут і не рекомендують туристам гуляти вночі. А ще тут часто трапляються стихійні лиха, наслідки яких доводиться прибирати дуже довго. Люди просто не мають грошей. Така ситуація триває в Домінікані вже кілька десятків років, відколи країну почали розкрадати близькі диктатора Трухільйо.
Legado de Trujillo para la República Dominicana es el horror, es el miedo.
Спадщина Трухільйо для Домініканської республіки, що він залишив, це жах, страх.
А ще бідність. Трухільйо і його поплічники крали і при цьому жили державним коштом. Лише на одяг правитель витрачав багато тисяч доларів. Любов до розкішного гардеробу в нього почала виявлятися ще в дитинстві. А ставши президентом, він носив лише дорогу військову форму чи речі, пошиті за спецзамовленням. Так, за одні штани Трухільйо міг викласти близько десяти тисяч доларів.
Він виглядав як справжній принц. У дванадцяти його будинках стояли шафи, напхом набиті дорогими костюмами, піджаками та сорочками, які він носив винятково із золотими чи платиновими запонками.
Decía lo que quería decir, sino todo lo contrario.
Він просто керував країною залізною рукою.
Y, y hacía lo diferente de lo que decía.
Трухільйо зберігав контроль, що було сил.
Найбільше на світі ця людина любила гроші та владу. Його день виглядав так. Трухільйо прокидався о четвертій годині ранку, робив зарядку, читав книги та газети, снідав. В офісі він з'являвся рівно о дев'ятій, ані хвилиною пізніше, і працював до дев'ятнадцятої тридцять. Після цього брав участь у виступах чи урочистостях, роз'їжджав містом інкогніто, з'ясовуючи, як до нього ставляться прості люди. У нього не було друзів, лише знайомі чи помічники. По відношенню до них він поводився абсолютно непередбачувано, міг запросто вбити або довго катувати, запідозривши зраду.
La silla eléctrica, bastones eléctricos que se lo ponían en, en los testículos, hormigas africanas.
Зникнення та вбивства. А перед тим він мучив їх у різний спосіб.
Кількість катівень в країні було важко підрахувати, особливо коли активно виступати проти Трухільйо стала опозиція. Хуліо Еското – один з тих, кого піддавали тортурам.
A mí me habían bautizado con el nombre de, de la ciruela pasa humana, porque la espalda mía era un solo de, de, la, de, de las torturas.
Я просто молився тоді. Це були нелюдські катування. Шкіра від тортур була вся понівечена. Вони ж нас не лікували.
Але є люди, які, попри всі гріхи диктатора, сьогодні його навіть захищають. Причому багато хто з них народився вже після смерті Трухільйо.
З часом дискредитація фігури Трухільйо зникає.
Afán de desacreditar la figura de Trujillo, no han escatimado en arrebatarle al pueblo dominicano los más grandes logros alcanzados en la historia republicana de la República Dominicana.
На знімках залишаються лише здобутки людей тієї епохи. А тоді були успіхи у Домініканській Республіці.
Спробуємо розібратися, ким він був насправді. Майбутній політик народився у багатодітній родині дрібного крамаря у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Він здобув лише початкову освіту. Його, як то кажуть, виховувала вулиця. Її прості закони Рафаель засвоїв швидко, став дрібним злодюжкою. А коли подорослішав, очолив невелику вуличну банду, яка займалася грабіжками та розбоєм. Ось тоді Трухільйо відчув смак легкої наживи та навчився маніпулювати людьми.
Of a staggering eleven children, Trujillo entered a family that wasn't just blue-collar, but actively poor.
Він народився не просто у робітничій сім'ї, а у родині, яка доволі бідувала, і щоб поповнити запаси, батько відправляв Трухільйо пасти худобу, а не йти вчитися.
To supplement his income, the boy's dad would rustle cattle. Rather than go to school, Trujillo was sporadically educated by willing neighbors.
Освіту він отримував так, іноді.
Він так і залишився би бандитом, якби не один випадок. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому Домініканська республіка не змогла впоратися з борговими зобов'язаннями і була, по суті, окупована американцями. Вони вирішили підпорядкувати собі державу, реорганізувати армію та силові структури. У той момент Трухільйо працював телеграфістом, але вирішив вступити в армію і не помилився. Військові тоді мали придушувати опір. Американці оцінили, з якою жорстокістю Трухільйо розправлявся з усіма незадоволеними. Хлопець досить швидко пішов угору кар'єрними сходами. Лише за дев'ять років Трухільйо дослужився до звання генерала.
Трухільйо був просто вірним кімнатним псом для американців.
Trujillo was a lapdog par excellence for Uncle Sam.
Але просто залишатися командувачем армії Трухільйо не хотів. Це було замало для зрослих амбіцій колишнього вуличного злодюжки, який відчув смак влади. Трухільйо вже бачив себе у кріслі президента. Для цього йому залишалося лише позбутися чинного глави держави Орасіо Васкеса. Об'єднавшись із опозицією, Трухільйо скинув президента, а вже за кілька місяців на чергових виборах він переміг із приголомшливим результатом. За нього віддали свої голоси дев'яносто дев'ять відсотків виборців. Щоправда, наскільки чесними були ті вибори, ніхто не знає. Саме тоді, навесні тисяча дев'ятсот тридцятого року, в історії Домініканської республіки настала кривава епоха правління диктатора Рафаеля Трухільйо.
Just four months later, a hurricane swept the Republic, devastating the capital and killing some two thousand people.
Тоді сталася низка стихійних лих, зсув, ураган.
It was exactly the stroke of luck Trujillo needed.
Це спустошило республіку, але й дало новій владі можливість оголосити надзвичайний стан.
Under the guise of disaster relief, Trujillo imposed martial law. He confiscated opponents' bank accounts, brought in press censorship, and ended the right to peaceful assembly.
Успіх! Трухільйо прибрав до рук банківські рахунки супротивників, запровадив цензуру в пресі та заборонив право на мирні збори.
Just like that, the era of chaos and occupation in the Dominican Republic came to an end.
Закінчилася окупація республіки і почалася епоха кровопролиття.
In its place began an era of bloodshed and unparalleled.
Він та його родина швидко прибрали все до своїх рук. Домініканській республіці президентському подружжю належали незліченні багатства. Вони володіли пасовищами, компаніями з виробництва м'ясної та молочної продукції, солі, цукру, тютюну. До речі, гроші від продажу лотерейних квитків теж йшли до його кишені. Родичі Трухільйо обіймали керівні посади в армії та уряді. Так, один із синів Трухільйо став полковником ще в шкільному віці. Логічне питання – навіщо стільки грошей одній людині? Просто влада та багатство зводили диктатора з розуму. Він вигадав собі хобі та розваги. Справжньою пристрастю диктатора були краватки та зброя. Після його смерті у нього виявили понад десять тисяч різнокольорових краваток та метеликів. А ще він просто обливався парфумами, любив плітки і жінок. Особливу пристрасть мав до пишних мулаток. Йому щодня привозили до палацу таких жінок, часто захоплених насильно. І чим старшим ставав диктатор, тим молодших дівчат він вимагав. Офіційно Рафаель Трухільйо був одружений тричі. Крім того, він мав величезний штат коханок.
Que podía recibir alguna mujer, entre comillas, era que Trujillo bailaba con ella, porque eso significaba que su familia ya no estaba en desgracia.
До речі, тоді на світських вечорах для жінки була велика честь, якщо Трухільйо танцював із нею.
Але крім утіх, Трухільйо витрачав час і на державні справи. Він почав активно приватизовувати більшу частину підприємств Домінікани. Він створив Домініканську партію, єдину в країні і, зрозуміло, правлячу. Громадяни були зобов'язані вступати до неї та справно сплачувати партійні внески. Скарбницею партії розпоряджався особисто Трухільйо. Швидко він став найбагатшою і найвпливовішою людиною в Домініканській республіці. Країна була як його власне володіння. Він міг запросто подарувати будь-кому які завгодно земельні ділянки, будинки та підприємства. А ще Трухільйо любив приписувати собі заслуги і удостоювати себе званнями.
Так не дуже грамотна людина стала першим лікарем республіки, першим доктором наук. Ну і, як водиться у диктаторів, він присвоїв собі звання генералісимуса. То була справжня манія величі. Диктатор став називати все довкола своїм ім'ям. Домініканці ходили вулицями Трухільйо, відпочивали в парках Трухільйо, учні відвідували школи, названі на честь диктатора. Головне місто країни називалося Сьюдад Трухільйо, а найвища гора – Пік Трухільйо. Але й цього було замало. Він назвав себе богом землі. Трухільйо був абсолютним монополістом в усіх сферах економіки. Але спочатку люди навіть іноді були задоволені цим. Мовляв, це йшло країні на користь. Рафаель дуже трепетно ставився до своїх володінь, вникав у кожну господарську деталь та вимагав цього від усіх.
У мене викликає гордість усе, що він зробив для республіки.
Que todo lo que él hizo a favor de la República Dominicana. Hay que ver lo que era el país en el mil novecientos treinta, cuando él sube al poder, y lo que él dejó en mil novecientos sesenta y uno, un país ya desarrollado, un país con un sistema vial, un país con un sistema eléctrico, todas las edificaciones por todo el territorio nacional, un sistema educativo a la par con Europa.
Ви повинні бачити різницю між країною, яку він отримав у тридцять першому, та країною у шістдесят першому році, коли його не стало. Було налагоджено дорожню систему, відбулася електрифікація всіх будівель, рівень освітньої системи був, ну як у Європі.
При цьому економіка країни демонструвала стабільність, а іноземні інвестори хотіли вкладати гроші в бізнес у Домініканській Республіці. У порівнянні з іншими країнами Латинської Америки, Домінікана була процвітаючою державою. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році країна навіть повністю виплатила держборг. Це при тому, що прибутки сім'ї президента сягали майже сорока відсотків від загального національного доходу. Усе здавалося стабільним та безхмарним, але несподівано міжнародні організації почали звертати увагу на те, що в країні порушують права людини. Трухільйо так залякував підлеглих, що деякі зводили рахунки з життям або божеволіли. Зі своїми противниками він взагалі не церемонився, відбирав їхнє майно, а їх самих кидав у в'язниці або ж вони просто безслідно зникали.
De, de, de todo régimen de, de fuerza.
Так, були вбивства. Як на це відповісти?
Yo creo que en todos los regímenes de Latinoamérica, y hay que ver todo dentro del contexto histórico.
Це вада влади, всіх органів сили. Це було так у всій Латинській Америці. Ми повинні розглядати це все в контексті історії.
Era un gobierno de fuerza, un gobierno de las mentiras que ellos han querido exponer.
Це був уряд сили, уряд із твердою рукою.
The lifelong horror Trujillo would feel at his own Haitian roots, hence his desperate need as an adult to use makeup to lighten his skin tone.
Трухільйо все життя пам'ятав своє гаїтянське коріння, якого соромився. У дорослому віці він часто користувався косметикою, щоб висвітлити тон шкіри, і коли став правителем, присвятив багато часу тому, щоб позбавити Домініканську республіку небілих людей.
By the time he finally reached power, the goat would be so obsessed with race that he'd dedicate himself to ridding the Dominican Republic of its non-whites. But all of that was still way in the future.
Довгий час люди терпіли витівки диктатора, деякі тікали із країни і звідти привертали увагу до примх самодура. Так, невелика група домініканців у вигнанні розпочала голодування перед штаб-квартирою Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку на знак протесту проти масових арештів в Домініканській Республіці. Коли поліція Домінікани заарештувала близько тисячі людей, відправивши їх у концентраційні табори. Це сталося після розкриття змови проти президента Рафаеля Трухільйо. Його хотіли вбити.
Варто сказати, що він де юре вже не був президентом. Формально ним був молодший брат Трухільйо Ектор. Передачу влади було здійснено під тиском міжнародної громадськості. Мовляв, не може так довго бути президентом одна людина. На початку шістдесятих невдоволення народу досягло піку.
Me desnudaron, me, me rompieron, me pidieron que me quitara la ropa, me negué.
Опір був досить сильним. Трухільйо відчував загрозу для своєї непохитної влади. І тоді він наказав своїх супротивників відправляти за ґрати.
Me la rasgaron y me aplicaron la picana eléctrica en los senos y en el vientre.
Пам'ятаю, мене привели у вітальню, мене розділи для тортурів електрикою.
Luego ordenó el asesinato de las hermanas Mirabal.
Трухільйо часто казав: «Той, хто не мій друг, мій ворог, і отже він за це поплатиться». Одна з найзнаменитіших історій убивства сестер Мірабаль. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року три з чотирьох сестер Мірабаль – Марія Тереса, Патрія, Мінерва – вирушили на побачення зі своїми чоловіками, які були заарештовані режимом Трухільйо за революційну діяльність. Дорогою додому після побачення на них чекала засідка. Співробітники секретної поліції диктатора Трухільйо по звірячому забили ціпками сестер Мірабаль, а їхні тіла скинули з кручі. Пізніше їх знайшли місцеві жителі.
Visiblemente fue estrangulada.
Було видно, що Мінерва була задушена.
Eh, yo la vi también y se le notaban los dedos.
Я бачила це також і знала її.
Через півстоліття після смерті сестер Мірабаль домініканці, як і раніше, вшановують їхню пам'ять. Написані книги, вірші та пісні, зняті художні фільми. Експозиція речей сестер представлена в Національному музеї історії та географії. Вони стали національними героїнями Домінікани. На їхню честь було названо провінцію республіки.
El asesinato de las hermanas Mirabal da pie a que mucha gente se entere de las cosas que se venían dando en la República Dominicana.
З цього моменту для Трухільйо почався зворотній відлік. Вбивство сестер стало поштовхом для багатьох людей у Домініканській Республіці.
тридцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року автомобіль, в якому їхав диктатор, зрешетили кулями. Трухільйо помер на місці. Ходили чутки, що це вбивство справа рук американських спецслужб. Мовляв, Вашингтон просто утомився від витівок домініканського царка. Втім, його прихильники нібито знайшли винних всередині країни та жорстоко з ними розправилися. Їхні трупи розрубали мачете і згодували крокодилам. В Домінікані почався поділ влади. Родичі диктатора тікали, прихопивши із собою мільйони доларів. Сім'я колишнього диктатора Трухільйо влаштувалась у Парижі. Разом із собою до столиці Франції вони привезли прах убитого. На цих архівних кадрах труна диктатора в аеропорту. Його із собою забрав син загиблого лідера Домініканської республіки. Спадкоємець престолу, він мріяв після смерті батька очолити країну, але клану Трухільйо прийшов кінець.